Всім привіт! Сьогодні будемо нарешті продовжувати кар'єру за Артема Мілевського. Сьогодні ми завершимо виступи в другій Бундеслігі, і в нас стає питання, чи вийшли ми в Бундеслігу, чи ні. Це ми все дізнаємось в цьому випуску. Тому сідайте зручніше, заварюйте чаї, каву, печення і бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Ще ми дізнаємось, чи перейшов кудись Артем Мілевський чи ні, чи залишився в Динамо. Тепер поїхали. Так, друзі, що у нас ситуація по переходу в іншу команду? Дивіться, щоб перейти в Порту, потрібно забити ще 6 голів за меж штрафної. А в нас залишається тільки скільки? Там 7 турів до кінця чемпіонату. Це буде важко зробити все ж таки. І тут що? Ну, Штутгарт також. Асистів ми стільки не дамо. Лація, то це також. Ну, Хофенхайм ще також. Ну, можливо, буде у нас два варіанти. Ну, типу, в Динамо Київ, якщо що, ми вже 100% залишимося. Це ще 7 матчів невідомо, чи буде, тому що там можуть бути в нас ще перехідні матчі. Ну, але зараз потрібно вигравати в Падерборн. Погнали.
Here we go.
Потрібно і вигравати, і потрібно забивати за меж штрафної. От як це все, блін, совмістити разом, а? Ну, залишитись в Динамо, це ж все ж таки не такий буде поганий варіант, напевно, якщо ж ми все ж таки вийдемо в Бундеслігу. Шанс на останніх хвилинах щось зробити. А! <clears throat> Зробили. Міля! 1-0 сюди. Головне зараз перемога теж. Тут це немаловажно. Але як він пройшов? Це так. О, Артем, Артемочка, Тьома, Тімуська. Хорош. Ні-ні-ні, Попов, ну як тебе так, блін, він проходить? Ти що, на приколі? Та ви що? Хорошо дограв. Все, перемога сюди. 1-0 дуже важливо, до речі. Тут нам качати. Напевно, блін, дальній удар якось то потрібно. Сила удару. Ну і дріблінг би десь, можливо, десь щось. Ага, вже нічого ми тут дріблінгу не зробимо. Наступна гра у нас з Кьольном, він на сьомій сходинці. Що там у нас взагалі відбувається? Ой, дуже-дуже, дуже все так щільно, блін, Шальке і на 3 бали відривається. Це ой-ой-ой. Що тут у нас? Мілевський? Ну, все, ото Волошин зліва, нормально, нормально. Погнали. Знову таки, Кьольн, ну це дуже-дуже, це солідніший такий суперник був, чим Падерборн. Тому тут буде важче, я думаю. У нас там то 3 бали є, також перевага, але ж є ще 3 бали відставання від Шальке, від прямої путівки в Бундеслігу. Ей, ти що з такими ударами, ну куди ж воно? А ну йо-моє. Як він зорієнтувався там, я не знаю, але 0-1. Дуже добре. Давай, давай, давай. <laughs> Блядь, що з силою удару? Що це таке? Ну що воно? Воно навіть не долітає до воріт. Як ви хочете, щоб ми забили, блядь, ці голи за меж штрафної? Блін, який дебілізм Шапаренка випускати на фланг. Ну ви що, здуріли, блядь? Зробіть нормальну, блядь, розстановку. Що це таке? Шовковський, що ти чудиш? Оце вже не отой. Не подобається. Давайте якось то цей Кьольн трошки приструнимо.
Ну. Диви. Давай, Буя, виграй, будь ласка, чудом якимсь гарним. Так, Міля вже не біжить, тому 0-1 сюди. Знову Мілевський приносить перемогу Динамо в другому матчі підряд. Це машина. А що там у нас Шальке? Шальке продовжують перемагати. Ну да. І вже матч він свій зіграли, вже 30-й. Це в нас залишився матч проти Падерборна, тоді матч проти Нюрнберга. Нюрнберг 13-й, Падерборн 10-й. Але у нас вже 5 балів відрив від четвертого місця від Ганновера. Ми, до речі, пропустили тільки 5 м'ячів, але й забили 25 тільки, це капець. Ну, нам ж потрібно перемагати. Я так розумію, якщо ми виграємо в цьому матчі, то типу, ми 100% вже будемо боротися за вихід до Бундесліги. Нам буде вже типу, 8 балів відрив від четвертого місця, і там залишається 4 тури, то це майже вже вихід. Ну, не вихід в стикові матчі. Бущан на місці. Навіс такий гамняний. Це очко, це просто очко. 0-0 перший тайм, але гра просто убога. Ну що, у нас залишається один тайм. Вирвати цю перемогу, блядь. Не знаю, чому він так єлі-єлі б'є, ну це якийсь дебілізм. А, вже зразу поміняють? Ну ладно. О, хоча б 1-1 Буяльський спас там, ну. Так, Нюрнберг, погнали. Ось дивіться, ось перший удар. Перший за меж штрафної. Хорошо, 1, плюс 1, але там до хера ще. Там ще 5 голів потрібно забити, це дупа просто. Можна таких ще 2 положити за меж штрафної. Було б взагалі супер. Ну, блін, а це Ярмола гарно просто забрав м'яч, а потім зразу і втрачає його. Це дупа. Ух ти. На секунду я повірив, що воно залетить. Ну, нам тільки під праву ножку потрібно. Та ну це не удар, ну, блядь, Мілевський, ну що ти робиш? І тут ще. Ні, ну, блядь, залети ще один гол, ну, будь ласка ж. Потрібно заміну вже просити, бо нам наступний матч ще, блядь, хер ми оцей. Хер ми вийдемо з такої стаміни. Правда, я не подивився, коли буде наступний матч, але краще все-таки перестрахуватися. Ванат виходить, я сподіваюся, ми так і переможемо. В цьому матчі хорошо. 0-1. Міля на другій хвилині за меж штрафної, все як потрібно. Друзі, у нас зараз матч з Шахтарем. Ми можемо поставити зараз під сумніви їхню долю чемпіонів другої Бундесліги. Але це буде зробити дуже важко, дуже важко. Але якщо ми виграємо, також можемо Шальке там трошки тягнути. У нас з Ганновером буде ще матч, а в Шальке буде матч з Гамбургом. Оце хорошо, це можливо вони там бали втратять. Так, бали втратять, нам треба зараз свої бали брати і бажано 3 бали брати.
Так, оце дербі, оце дербі. В дербі тут може вирішитись вже ой, багато чого. Хоча, що там може вирішитись? Вони йдуть на першій сходинці, ми на третій. Що тут може вирішитись? Це наступні вже матчі. Якщо тут якась команда програє, тобто ми чи Шахтар, то вже наступні матчі будуть вирішувати, да, багато чого. А, з такими ударами, да. Угу. Да. Ой, Володимирович, Володимирович, коли ж ти, блін, вже будеш бити ці фінеси нормально. Судаков, да, грає, Судаков ще нікуди не пішов, але я думаю, з такого сезону, що Шахтар, якщо стане чемпіоном, то Судакова заберуть все-таки з Шахтара. Я не розумію, що Динамо Київ грає тут на нічию чи що? То в чому прикол? Чому вони ззаді так качають? Щас якась от обрізочка і все, добрий день. Курва, трішечки, трішечки не вийшло таки прорватися. Ай-яй-яй. Блядь, Сікан так спокійно бере м'яч. Блядь, знову вони починають ззаді катати. Знову, знову і знову. Перший тайм взагалі пройшов, як я не знаю що. Та йо-моє, йдемо вперед, так ідемо вперед. Що ж ви робите? Міля, сюди, сюди його 1-0, Міля, сюди його! Оце неочікувано. 1-0. Ой-ой-ой-ой-ой. А що несеться? А що зараз буде? Блін, Волошин пас віддав тут. Все-таки поставив Мілевський корпус. І в ближній кут. Хорошо. Я не знаю, як він це робить. Він який день вже, ну, день, блядь. Який матч вже просто приносить перемогу мінімально для Динамо. Я в шоці. А тепер ще й взагалі проти Шахтаря. Оце воно. О, 79 рейтинг, нормально. Так, що у нас там по турнірній таблиці? Ух ти! Оце прикол. Якщо Шальке зараз перемагає Гамбург, то вони виходять на перше місце. Це прикольно. Слухайте, прикольно. Друзі, а ми ж тим часом граємо проти Ганновера, проти четвертої сходинки чемпіонату. Блять, що таке? Повинно якесь просто диво відбутися, щоб ми пройшли напряму зараз на друге місце і вийшли в Бундеслігу спокійно взагалі. Куди ці паси такі йдуть? Я не розумію, що з цим Буяльським зробилось іменно в цьому матчі. Я не, ну. Ти диви, ну, блядь, тільки не спів розвернутися, вже ото, вже атакують, вже атакують. Там на стиках будуть грати команди, які більш все ж таки Єву просто завалили. Які все-таки більш міцніші, ніж цей Ганновер, блін, і так далі. Там все ж таки команди будуть, які грали в минулому сезоні в вищій лізі чемпіонату Німеччини, в Бундеслігі.
Ай, не встиг. Хотів викотити на Буяльського, щоб його тричі. Можливо, заб'ють хоч без нас. Можливо, і пропустять. Ага, 0-0. Да. Так, це в нас вже ж, да. Це начебто останній тур. Ну, типа, ну, якщо ми тільки що виграли, а не нічия була 67 балів, було б у нас. І, можливо, був би шанс би, якщо б зараз би також Шальке зіграло не впевнено, але навряд. А як вони зіграли? А 2-0 виграли цих. Вони нормально йдуть, все, зрозуміло все. Твою мать, ну як? То він єлі б'є, то він не доб'є, то він переб'є. Де ця золота середина? Ну, ой, та куди там? Там навіть не близько. Ну. Це ж останній матч. До речі, Мілевському, наскільки я пам'ятаю, один гол залишається забити, щоб взяти позначку 20 забитих голів за сезон. Я думаю, це було б непогано таке. Їбать, зразу залетіли. Я не встиг нічого зробити, а воно мені вже пише: подивитися краще на своїх партнерів. Та де вони? Перший тайм 0-0. Мені вже страшно бачити того суперника в стикових матчах на підвищення. Нарешті, ну нарешті, нарешті він розчехлив свою дальню, ну нарешті. Тільки це було потрібно робити було багато турів тому назад. 1-0 на 78-й хвилині Мілевський з-за меж штрафної. Оп, отак, отак, отак. Дивіться, стільки людей, та ти що? І Міля таку красоту просто кладе. Бам! Оце гарно. І це, до речі, 20-й гол. Наскільки я розумію, дуже гарна статистика, як для дебютного сезону. 20 м'ячів в Бундеслізі забити, хай хоч і другий, але ж все ж таки. Ні-ні-ні, тільки не 1-1. Хорошо, спокійно, бо що нормально. 1-0, перемога. Дивимося, хто там буде в стиках у нас. Ух ти! А невже йому дадуть? І ще й Андрій Миколайович Шевченко буде вручати цю нагороду. А, ні, це не Шевченко. Ой, кажу, це не цей. Але Буяльський. Віталій Буяльський, найкращий гравець сезону. Динамовець. Це супер. Так. А ми на Майнц потрапляємо, да? Буде дуже важко, дуже важко. Сподіваюсь, виграємо в цьому матчі. Погнали. Це дуже важливий матч. Так, самий важливий матч сезону виходить. Матч проти Майнца. Так, давайте без цього. Ну зустрічайте їх, ну їбать, уже перший удар по воротах на п'ятій хвилині, блін. Ви що, здуріли?
Міля. Та куди ти б'єш його? Куди? Куди, курва? Тут такий шанс. Я не знаю. Зараз би 0-1 ведемо і наскільки легше було б грати. Да. Да. Да, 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 да. 0-1. Артем Мілевський, 25 хвилина. Сюди ж ти його. Ну що, я ж так розумію, у нас 45 хвилин відділяє від того, щоб ми вийшли в вищу Бундеслігу, можна, чи як так правильніше сказати, чи просто Бундеслігу. Але ж ми граємо в другій Бундеслігі зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. І м'яч не вийде, тому що знову таки, чи дощ, чи що це, якась залупа. Ху, Бущан, дякую. Ні. Ніщо. Ух. Блін, що то ви на нас почали давити? Мені це не подобається ніяк. Волошина міняється, Шапаренко виходить 100%. Ні-ні-ні. Бущан знову, та йоп. Що за обстріли пішли? Я не розумію, що за прикол. Виносить! Виносить третій номер. Хто це третій номер? Просто виносить з лінії воріт. Це пощастило, ніхера собі. 87-ма. 80! Все. Міля все зробив, щоб вивести Динамо Київ, я сподіваюся, в Бундеслігу. Дубль. Дубль. Ярмоленка. Міняють, вона виходить. Уже не важливо, чи вони заб'ють, чи ні. Все. Ну, я сподіваюся, що це просто з одного матчу це було все ж, да?
Yes. Yes. Yes!
Ой-ой-ой, у нас взагалі там стаміна не дуже. Ой-ой-ой-ой. І знову дощ, знову дощ. Ну скільки можна? Полетіли на спокійному, ми 2-0 перемагаємо. Все, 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 все в наших руках. Ну, я не розумію, навіщо тут цей два матчі зробили. Щоб, типу, якусь інтригу зробити, чи що? Ай-яй-яй, затягнули, затягнули просто на такому маленькому клаптику поля. Не зміг нічого зробити. Ну що, можна сказати, що перший тайм вистояли, чи ще не можемо сказати? Хорошо, Попов вистояли. Вистояли ми перший тайм, нормально все. Залишилось типу 45 хвилин точно, які нас відділяють від Бундесліги. Цей матч ми відіграли не дуже так впевнено, але ж все ж таки ми зробили весь результат в першому, що не дуже маловажливо. Блядь, курва. Давайте не пропустимо, поки ми Міля на полі. Походу, нас таки не замінять, ми дограємо до кінця цей матч. Ну і ладно, одна хвилина залишається. Удар. Все. Друзі, Динамо Київ виходить в Бундеслігу.
Що там у нас по цьому? По сезону? Так, тут це ми виграли, да? Да, 2 бали не хватило, щоб ми напряму взагалі пройшли. Шахтар чемпіон, до речі, чітко. Хто виграв кубок 4-2 Франкфурт по пенальті. Динамо Київ виходить в Бундеслігу. Тут я не знаю, це походу хто цей, хто підвищився до нас, другу Бундеслігу з третьої чи що, я, коротше, нічого не зрозуміло. Ліга чемпіонів, хто виграв? Ліверпуль в фіналі Манчестер Сіті обіграли. Ну, нормально, Ліга Європи. Тоттенгем виграє Лігу Європи в Олімпіакос. Ну, нормально. І Ліга конференцій Челсі. Ну, це було, типу, все це прогнозовано, що Челсі виграє. Так, друзі, бомбардири. Хто у нас тут кращі бомбардири? Тобто з Динамо Києва. О, Шахтар зразу. Сікан 17 голів, 3-4 матчі, Динамо Київ, Артем Мілевський, 20 голів. І дивіться, перша сходинка Судакова, 23 голи. Напевно, хлопчик кудись перейде. По асистам Буяльський 8, Сікан 8. Чому Буяльський тоді отримав гравця сезону, я не розумію. Судаков 5. Ну, по сухих тут взагалі без питань. 22 сухих матчі з 24 Бучина. Це просто неймовірно. Це просто неймовірно. А на ще 6 матчів провів сухих. Нормально. Завершуємо сезон. І що тут? Ми не змогли. Ми не змогли виконати завдання на Порту. Тут 5 команд, які нас хотіли бачити в себе, ми також не змогли виконати ці всі завдання. О, можемо сюди піти в Кунджау. Так що ми залишаємось Динамо Київ на наступний сезон і будемо грати в Бундесліги. Ух ти, на 2 роки. Ну, як завжди, матчі можна й просити так. Голів забито 10, тепер дивіться, а голів з середини цього, ну, в середині штрафної, то нормально. Залишається на спорту, фінес гол, чіп шот гол. Це ми можемо виконати, до речі, це все. 25, ні, давайте трішки, давайте хоч 50. Тут 50 буде нормально, я думаю. Бачимо, ми получаємо 44,5 зараз. Ні, по 15 голів, 15 голів потрібно забити. Ну, спробуємо. До речі, у нас вже там два клуби з'явилося, які нам цікавляться. Це перший Аугсбург і другий Вольфсбург. Ну, прикольно будуть варіанти в нас. Це хорошо, це дуже добре. Ну, о, Міля вже 80-й рейтинг. У нас тут турнір якийсь товариський, ми його не будемо грати, ми щас його швидко. Що у нас там по команді? Хтось пішов чи що?
Циташвілі, а Ярмоленко завершив вже кар'єру, я забув. 4-0. Буяльський, Бражко, Караваєв і Мілевський забив. Ну, слухайте, тепер буде набагато круто, тому що там буде Циташвілі, а ми знаємо, як він грає. Тому, да, це хорошо. Так, матч тепер з Бернлі. Волошин. Волошин на місці. 0-2, дивіться, Шепелів дубль. Ніхера собі, слухайте, ми валимо. Ого. Я такого не очікував. Так, у нас вже гра за перше місце в турнірі. Прикольно. Все круто, все чітко, да? Ну, давайте, можливо, виграємо турнір ще цей. Ага, не виграємо. Мілевський не забив пенальті, йо. Так, друзі, у нас в наступному випуску розпочнеться вже Бундесліга. Перший матч Бундесліги буде проти Борусії Дортмунд. Пишіть свої прогнози, як ми закінчимо цей сезон в Бундеслігі, перший свій сезон дебютний, і чи залишаємо ми Порту бажаним клубом, щоб перейти в наступний клуб саме до них. Тому, якщо вам сподобалась дана серія, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, і ми з вами скоро побачимось. Бережіть себе. На все добре.